Спонсор показу. Історія у пляшці.
Біля села Зарубинці Скалатської територіальної громади трапилася аварія з потерпілими. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ виїхав на узбіччя і вже там автівка перекинулася. вісімдесятишестирічний кермувальник загинув одразу, а пасажир від отриманих травм помер дорогою до лікарні. У Бережанах не розминулися автівка та мопед. У ході перевірки стало відомо, що водій двоколісного мототранспорту при виїзді з другорядної дороги на головну не пропустив автомобіль. Як наслідок, автівка врізалася в мопед і його водія з переломами та іншими тілесними травмами госпіталізували до лікарні. Жителю Озернянської громади повідомлено про підозру у нанесенні умисних тяжких тілесних ушкоджень співмешканці. За попередніми даними, у ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вересня між сорокасемирічною жінкою та її сорокашестирічним співжителем виник черговий побутовий конфлікт. Чоловік завдав жінці фізичні травми та вигнав її з хати. Наступного дня потерпілу вже без ознак життя на подвір'ї знайшов сусід. Співробітники поліції, що прибули на виклик, затримали сорокашестирічного зловмисника. У скоєному він зізнався, чоловікові повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. У Тернополі продовжують виявляти громадян, які мають із собою заборонені речовини. Підозрілого чоловіка патрульні помітили на бульварі Симона Петлюри. Під час спілкування з працівниками поліції останній помітно нервував та намагався уникнути розмови. Полісмени провели поверхневу перевірку та виявили в останнього сліп-пакет з невідомою порошкоподібною речовиною білого кольору, ймовірно, наркотичною. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події.
До працівників Тернопільського районного управління поліції звернувся працівник приватної фірми в обласному центрі. Чоловік повідомив, що з приміщення установи невідомий викрав значну суму коштів. На місце події виїхала слідчо-оперативна група.
Працівниками кримінальної поліції міста Тернопіль було отримано інформацію, що до даного злочину причетний дев'ятнадцятирічний хлопець.
Зловмисник скористався відсутністю працівників в кабінеті і викрав майже шістдесят тисяч гривень. Гроші витратити зловмисник не встиг, його розшукали правоохоронці.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про пред'явлення даній особі підозри про скоєний злочин.
Спонсор показу. Історія у пляшці.